Ада – операторка БпЛА 411-го полку «Яструби». Захисниця отримала важке поранення після підриву на міні. Ліву ногу довелося ампутувати, на правій – десятки операцій. Медики досі борються за її збереження. Ада проходить лікування у центрі Superhumans і мріє повернутися до війська. На інтерв'ю до «Точки Сходу» вона завітала у свій день народження.
Пані Адо, ми вас вітаємо, дуже вдячні, що ви сьогодні до нас приїхали в такий день. Ми вас ще раз вітаємо з днем народження.
Дякую, дякую, що запросили.
Звичайно, хочеться трішки спитати про те, що відбувається у вашому житті сьогодні. Розкажіть, будь ласка, чим ви живете сьогодні, чим ви зайняті, що у вас у фокусі вашої уваги?
Ну, на даний момент моя основна мета – це реабілітація, аби пошвидше повернутися до роботи. Хочеться реабілітуватися достатньо, аби повернутися саме до бойової роботи. Я мічу назад на бойову посаду. Скоріш за все, я не зможу вже там літати на цих засобах, які раніше працювала. Раніше на FPV-шках працювала, скоріш за все, це будуть якісь там літакового типу засоби, де буде запуск там далі від ЛБЗ. Але, ну, сподіваюсь, що вийде.
Як ваше здоров'я зараз?
Ну, в процесі. Ми ще в процесі будуть операції по збереженій кінцівці і, скоріш за все, навіть буде через якийсь час ампутація, бо вона не буде достатньо функціональна, як мені би хотілося.
Чи можете ви розповісти про те, як ви отримали поранення, де ви були? Я трішки прочитала, що ви розповідали в інших інтерв'ю, ви були за кермом автівки, наскільки я зрозуміла.
Так. Так, ми були на той момент вдвох в машині при заїзді на позиції 6 вересня на Вугледарському напрямку наїхала на протитанкову міну. Там вже лишалося, не знаю, так, щоб не збрехати, ну, до 100 метрів, мабуть, до позиції. Попередній екіпаж працював на цій позиції до цього, частина обладнання була там, там був Starlink. Одразу після вибуху побратима Оді, я пам'ятаю, запитала, як він. Він сказав, що наче нормально, почав одразу виходити з машини, тобто я бачу, що він наче нормально. Я свої двері подьоргала, вони заблоковані були, бачу, розумію, по відчуттях розумію, що в мене ноги заблоковані, бо ця машина просто розірвала в мене. Я йому дала вказівки, щоб він виходив на зв'язок, бо зовнішнього зв'язку у нас з собою не було, тільки той Starlink. Тому я його відправила ставити Starlink і почала там себе розгрібати, щоб накласти собі турнікети. Тобто просто пам'ятаю, як я через там розбите вікно там викидаю кермо, ще якісь шматки машини, просовую турнікет. Це було досить важко, бо, ну, навіть мінімальний рух підняти ноги, воно сильно відчувалося. Просунула турнікет, почала його затягувати, розумію, що просунула його не той стороною. <laughs> Бо, ну, коли комусь накладаєш турнікет на ногу, там байдуже якою. А коли собі, то там дуже ну, важливо, в яку сторону, бо ти не можеш його навіть просто затягнути. Дістаю цей турнікет, кров заливає очі, витираю, ну, тильною стороною якось руці цю кров, починаю заново протягувати. В цей момент Оді вже виніс Starlink, щоб він ловив супутники.
Кажу йому, що давай допомагай мені, турнікети накладай. Він накладав турнікети, я йому ще там кричала, щоб він тугіше їх закручував, бо переживав, щоб мені боляче не зробити. <laughs> Докручував далі ці турнікети. Потім пішов, ну, вже зв'язався, коли Starlink зловив супутники, бо у нас ми ці працювали так, що у нас друга частина нашого екіпажу була буквально там в кількох кілометрах на іншій точці. Вони досить швидко приїхали, тобто поки вони їхали, я ще там вголос сказала, що у нас же БК в машині. Він Оді здогадався, витягнув це БК, бо, ну, навкруги трава ж горіла ще.
Угу.
І приїхали побратими, досить швидко зреагували, тобто мене там зняли з мене броню. Один побратим силою діставав просто ці, ну, поки я їх чекала, я намагалася сама це зробити, але в мене не вийшло, бо в мене просто ноги були всередині цієї розкроченої автівки, цього всього металу. І виходить, що один побратим мені просто силою ноги діставав, отак от через ці завали, інший відсовував сидіння, щоб через заднє сидіння мене можна було витягнути. Ну, от, в принципі, там до стабіка я повністю була там в свідомості, там ще намагалась щось там контролювати, там дивитися, що відбувається. А на стабіки, коли вже побачила, ну, що мене поклали, то далі я нічого не пам'ятаю. Хоча побратими кажуть, що я ще була в свідомості, що там далі якісь свої крінжові жарти насипала на тему цих штанів за 40 гривень, коли мені їх різали. Я думаю, всі медики не люблять ці жарти, бо, мабуть, кожен 300-й жартує на цю тему, коли йому штани ріжуть. Оцей от мемчик штани за 40 гривень. Ну, от, якщо коротко, то десь так. Потім я прокинулася в реанімації в Запоріжжі. За цей час вже Леся, дружина Окіча, мого побратима, який мене, до речі, витягував, організувала мені Superhumans, мене вже туди апрувнули, і виходить, 18 вересня я вже була в Superhumans, і почалася вже мої всі ці операції, потім реабілітація.
Бачу, у вас протез. Розкажете про нього? Це перший, чи це вже назавжди, в чому я сумніваюся?
А це вже в мене друга постійна гільза. Перший рік після протезування кукса активно худне, і гільзи міняються досить часто.
Угу.
Плюс кукса, коли худне, вона може міняти форму, тобто мені цю другу постійну зробила навіть не за того, що вона схудла, ну схудла вона само собою. Коли вона худне, то там можуть видавати товстіші лайнери, шкарпетки піддягаються, ну тоді просто ще наколінник вдягається або герметичність втрачається. А от в моєму випадку вона схудла так, що ще й форму змінила, мені почало тиснути от сюди в кістку, тобто це оця от кістка, і от сюди в кістку.
Угу.
Тому, да, робиться тимчасова там з якогось спеціального пластику. Ця тимчасова при нагріванні її можна підгинати, і на основі цієї тимчасової потім робляться постійні карбонові гільзи. Тобто ну, в найближчому майбутньому, скоріше за все, мені знову ще будуть робити це знову тимчасово, постійно. Тобто це вся історія така, що міняється. Потім пізніше вони не так часто міняються, але ну, протези треба фіксити, тобто певну там ТОшку робити все життя, по суті.
Тобто є там різні стопи, тобто на даний момент у мене там, да, більш така стабільна неспортивна стопа, тільки з-за того, що мене стримує права нога. Це вона мені не дає руху, я не можу бігати за цього. Так би я вже, може, бігала би на спортивній стопі.
Ще раз мушу вас питати, що ви плануєте далі? Я почула, що ще мають бути операції у вас на іншій нозі, так?
Так, ну у мене на даний момент там стоїть дві пластини і 10 шурупів, дві з котрих в таранних кістках. Лікарі чекають достатньої консолідації цих фрагментів і збираються діставати. Але основна проблема, да, що у мене перебиті таранні кістки, всі ці суглоби, там немає кровопостачання, так само нерви пошкоджені. Це така досить важка історія, і сфункціонувати повноцінно вона не буде.
Чи можу я вам поставити питання про те, що ви зараз відчуваєте в ногах?
Вона в мене постійно болить десь. От навіть зараз в стані спокою, у мене от вона в середньому десь від 3 до 5 балів болить постійно, я просто вже звикла. При навантаженні вона болить більше. Тобто я просто за цей час вже звикла до цього болю, але мене більше турбує навіть не біль, а її, типу, недостатня функціональність. Бо мені дуже важливо, щоб нога функціонувала хоча б на рівні протезованої.
Щоб знову ж таки повернутися у військо. І я прям бачу, що це, мабуть, буде моїм заголовком, що ви прям прагнете, прагнете.
Так.
І знову ж таки в інших інтерв'ю ви казали, що ви не бачите себе в цивільному житті. Чому?
Ну, по-перше, мабуть, коли я приймала рішення про те, що я йду в військо, я для себе вирішила, що, скоріш за все, це для мене на все життя. І воно, мабуть, так от відбилося, що все, це для мене на все життя. Ну, я розуміла, що да, може щось змінитися в житті, я передумаю. Але, не знаю, у мене немає бажання. Я себе дуже слабо уявляю, щоб я далі там займалася сайтиком. Тобто, не знаю, у мене сайтик падає, там побратими в мене воюють, а в мене сайтики падають. Ну, я до цього просто працювала в IT-сфері, лінкбілдинг, зовнішня SEO-шка.
Справа в сенсах.
До речі, велике дякую компанії, в якій я працювала на момент мобілізації, Буста, вони мені досі підтримують. Вони досі мені платять ставку. Вони не зобов'язані це робити, вони по закону зобов'язані тільки місце тримати. Тобто це тільки ставка, ну, основний прибуток там від виконаних тасок, але цю ставку вони мені досі платять, і їм, типу, це теж, типу, підтримка стабільна.
Можливо, вони хотіли б, щоб ви повернулися.
Так, мені теж буде, може, дуже незручно, якщо я там не повернуся в якийсь момент. Але я вважаю, що важливіше, поки у нас війна, то я хочу займатися цим.
Розкажіть про себе на війні. Я так розумію, перед бойовими завданнями у вас було багато навчання, і ви з ним дуже гарно впоралися.
Ви фахівець своєї справи.
Я б не сказала, що в мене було багато навчань. Насправді я трошки вишкілялася до того, як мобілізувалася, але я вишкілялася там всебічно і мінімально, і взагалі не в сфері БпЛА.
Угу.
Я навіть не розглядала, якщо чесно, цю сферу. Я взагалі хотіла в піхоту або в штурмовики. Але мені ніхто не відповідав, і так вийшло, що мене от захантіли в 411-й, ну, на той момент ще батальйон, зараз ми полк. І, ну, я погодилась, мені якось так аргументували достатньо, що там від мене буде там, так би мовити, більше профіта. І, ну, я вирішила, що, мабуть, так і зроблю, піду в дрончики, так би мовити. А так, в принципі, якісь от навчання саме по БпЛА, вони вже були просто всередині підрозділа і здебільшого просто вже під час бойової роботи. Тобто там були певні навчання там, по літакам общий курс, на Хейдран мене відправляли. А так, здебільшого, це просто якийсь обмін досвідом від побратимів і просто вже в роботі.
Чи можете згадати, поділитися з нами своїми найвлучнішими задачами, які ви виконали? Можливо, чимось, чим ви пишаєтеся?
Та я не знаю, важко так, мабуть, сказати. Ну, це все одно, це завжди командна робота, мабуть. Це в будь-якому випадку завжди командна робота. Що цілі, ну да, як це здебільшого там цивільних, там от треба картинка, і от для них влучність це там, не знаю, якась жирна ціль.
Угу. Угу.
Ну, мабуть, саушка, а так то, не знаю, я якось так навіть не відокремлю. Є люди, які питають, там, а скільки ти уразив? По-перше, це неможливо порахувати. Ну, може, там дешифратори це якось там рахують, але навряд чи вони це приписують там конкретній людині, конкретному екіпажу. Я навіть ніколи не вдавалася, ну, типу, не було цілі в цьому якось розбиратися, як вони це все правильно рахують, це якби не моя зона відповідальності. А так то, ну, по-перше, є екіпаж, це командна робота екіпажу. Окрім цього екіпажу, ще є купа людей, які не працюють на позиції, але вони задіяні в цій роботі, і вони на неї впливають. Це купа людей, які впливають на результативність. Виходить так, коли я приймала рішення про мобілізацію, я розуміла, що я можу там затрьохсотитися, задвохсотитися в будь-який момент. Тобто морально, наче ти до цього готов, ти більше навіть не що морально готов, ти просто приймаєш це, що це може статися. Як ти будеш себе почувати, з чим ти стикнешся, ти не можеш знати напевно. Тобто це більше про те, що твоє розуміння того, що в тебе будуть якісь складності, з якими тобі доведеться там боротися, ну, і рухатись далі. Які вони будуть? Більше оце прийняття рішення, що що б не сталося, я буду рухатись вперед. Ну, якщо так от максимально скоротити, от як воно так звучало, мабуть, в мене в голові на той момент. Тому, да, в мене не було такого психологічного, а який там жах, там все, в мене там нема ножок, як же ж так жити далі. У мене такого не було. Тобто я там одразу після там поранення розуміла, що, скоріш за все, це мінус дві ноги будуть, я розуміла, що там будуть складності, але на прикладі інших поранених я ж бачу, що, ну, життя змінюється, Але вона не таке вже прям якесь жахливе і надскладне, тобто вона просто інша. Але все рівно у тебе досить багато інших можливостей є. Ти щось міняєш, щось заміняєш в своєму житті на щось інше. Просто адаптуєшся до цього, і твоє життя змінюється. Дуже сильно надихають історії інших поранених, як вони це там долають. Так само, от на прикладі Superhumans, це просто якась така от окрема родина, де там максимально всі привітні і настільки все правильно в них адекватно зроблено на всіх рівнях, настільки там комфортно там реабілітуватися. На прикладі інших ти мотивуєшся теж. Цього дуже не вистачає там в якихось там звичайних шпиталях державних, бо теж типу взагалі відношення там медперсонала і взагалі все як от влаштовано. Тобто у нас в державних структурах, в принципі, я теж не стикалася з якимось прям відвертим негативом. От саме медперсонал, вони теж типу максимально намагаються всьому допомогти, вони привітні. Більше страждають, мабуть, от умови, там ті ремонти, таргани, якісь от такі неадаптивні туалети, ще якісь такі штуки. Але це ж питання не до медперсоналу. Медперсонал, от як типу спеціалісти, як лікарі, вони максимально намагаються покращити твої умови. Тобто, як, наприклад, от я потрапила там одразу ж після поранення в п'яту лікарню Запоріжжя. На той момент у них ще був ремонт в корпусі, в якому вони зазвичай працювали. Їх всіх, типу, спихнули в якийсь інший корпус. Там просто всі на одному, там таргани. Але медперсонал, весь медперсонал, ну просто нуль претензій, вони максимально були привітні, максимально намагалися всьому допомогти і покращити там місце знаходження там.
Як це у вас сформувалася ось ця стійкість?
Це все наші вибори, по суті. Тобто, як в житті є якась складність, якась проблема, ти її долаєш і йдеш далі, до складнішої. Якщо ти її не долаєш, то лишаєшся на тому ж самому місці. Тобі життя підкидає щось подібне, поки ти не пройдеш свій цей етап.
До повномасштабного вторгнення у вас теж були якісь випробування?
Я думаю, як і у всіх людей. <laughs> Як і у всіх людей, час від часу є якісь випробування.
Взагалі життя до повномасштабного вторгнення, окрім того, що ви розповідали вже про роботу, і, я так зрозуміла, любили за кордон десь виїжджати, так? Можливо, там туристична якась була у вас.
Ну, я любила, ну і зараз люблю метал-фести, концерти, слеми. Тобто для мене було от найкращим от способом, мабуть, виплеснути якийсь накоплений негатив, типу от якийсь цей момент перезарядки. Для мене от слеми там на якихось метал-фестах, такі от такі більш масштабні, там, наприклад, там, знаю, Cannibal Corpse, там, і, ну, це як просто для прикладу. Тобто не слем, де там 30 людей слемиться, а коли в слемі кілька сотень людей, і коли це от прям такі масштабні якісь такі штуки.
От це от, ну, і взагалі якимись активними там видами спорту, там сплави, роуп-джампінг, стрибки з парашутом, велосипед, бігові лижі і ще купа всього. Тобто, от, як хобі, як досуг у мене от походи в гори, ну, це от то, чим я жила.
Ваше поранення зараз не зупиняє вас у мріях знову ж таки піти в гори або...
В мріях ні, зупиняє, морально трошки дратує, що я не можу цим зараз зайнятися, але, ну, сподіваюся.
Але в майбутньому, я ж думаю, я теж, я навіть впевнена, що сучасні...
Гори мені дуже... От я насправді до поранення <clears throat> за ці там майже 1,5 року бойової роботи у мене було 2 відпустки. Кожну з них я починала соло-походом в Карпати. Тобто я з посадки вийшла, рюкзак взяла і пішла сама в гори.
Сама?
Да.
Ого.
При цьому, що до мобілізації соло-походи я не практикувала, я групами ходила, а тут от вирішила там якось спробувати. Мені так навіть, чесно, більше подобається, бо не треба прилаштовуватися під групу. Бо виходить, там вверх іду, там я чекаю інших, вниз іду, вони мене чекають. <laughs> Так само, до речі, з подорожами кудись за кордон. Десь, типу, на практиці є там і компаніями подорожі, і самої. Самої це, да, виходить простіше за що того, що ти не прилаштовуєшся під інших, в тебе більше простору для знайомства з новими якимись іншими людьми. Хоча, в принципі, ну, плюси є і коли компанія теж подорожуєш. Ну, більше подорожувала, мабуть, це от заради там концертів і фестивалів.
Ну, зараз, мабуть, про концерти, фестивалі мова не йде, да, поки триває війна.
Чого? Я от перед пораненням в серпні вона була відпустка, я була на Brutal Assault в Чехії, на фестиваль з'їздила. Виходить, в похід сходила, на файне місто у Львові потрапила і на Brutal Assault в Чехії. І до мобілізації, там влітку 22-го теж на Brutal Assault з'їздила. В принципі, це все можна поєднувати, якщо є бажання.
Це круто. Якщо підбити підсумок, знову ж таки, да, з урахуванням такої спрямованості нашої програми, можливо, якусь пораду і чоловікам, і жінкам, які є військовими, але після поранення. Багато ветеранів, сидячи тут в кріслі, нам казали, що я хочу бути прикладом для інших, щоб вони не опускали руки. Чи є, можливо, і у вас таке прагнення?
Звісно, є, бо да, хочеться, щоб люди з пораненнями розуміли, що це не кінець, тобто твоє життя зміниться, просто треба шукати оці от якісь точки, чим ти зможеш замінити, тобто те, що ти не можеш, ну, як в моєму, наприклад, випадку, там, по якимось активностям, деякі типу, я вже точно не зможу робити, треба просто знайти, чим я це можу замінити на щось інше. Так само в випадку інших людей. Шукайте щось нове, відкривайте щось нове і знаходьте, і воно стане вашим сенсом.
Дякую вам дуже за інтерв'ю.